Колектив клінічної лікарні Святого Пантелеймона святкує річницю – шістдесят років від дня створення медичного закладу.
За шістдесят років її розвитку, ну, ми бачимо, як лікарня розвивалась, як були нові, нове оновлення, кадри, матеріально-технічний стан, як були нові досягнення наші. І сьогодні дуже приємно констатувати, що ми рухаємося вперед згідно того шляху реформ, який є.
За останні роки заклад значно змінився та розширився. Фахівці говорять, постійне осучаснення матеріально-технічної бази допомагає вирішувати найскладніші медичні завдання.
У нас зараз устаткування на такому рівні, що не кожна приватна клініка може, може похвастатися таким устаткуванням. І це приємно, тому що це дає можливість вирішувати ряд завдань. Але крім, крім метала, ну, устаткування – це груда метала, потрібні руки. От я казав, що є дуже багато класних рук тут, от, і нам цікаво тут працювати.
А реконструктивна операція: на ніжки пересадили е, клапоть шкіри, підшкірно-жирової клітковини і м'язів із поперекової ділянки на руку. Це операції надто складного рівня. От, і в нас в Сумах така операція зроблена вперше, безпосередньо, ну, в пацієнтів з мінно-взривними пораненнями.
Для медичного персоналу річниця створення лікарні – це можливість зануритись у приємні спогади.
Певна можливість підбити якісь підсумки, проаналізувати роботу, визначити завдання на майбутнє, ну і поспілкуватись з колегами, з друзями.
Я відчуваю радість, я бачу весь колектив. У нас колектив новий, красивий, здоровий. Ну, я б сказала, що все, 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 все по-новому.
Останнім часом медична галузь постійно змінюється, реагуючи на складні виклики сьогодення.
Медична галузь в нашій країні за останні роки зазнала досить важкі періоди. Ми пам'ятаємо всі ковід. А з двадцять четвертого лютого минулого року медична галузь перестала бути просто галуззю, а відкрилась як медичний фронт. Ви захищали своїх пацієнтів, ви рятували життя, ви продовжуєте цю роботу і зараз.
І цей процес, говорять, вимагає неабияких зусиль з боку керівника закладу.
Раніше головний лікар – це головний лікар, який медичні питання веде. Зараз керівник медичного закладу – це перш за все людина, яка веде всі рішення, починаючи, вибачте, там з голки, закінчуючи е, цеглою, як будуватися будуть там стіни. Це ненормально, на мій, на мій погляд, але це воно є.
У них нове відділення, нове обладнання, які вони використовують правильно, з вмінням, в нужному руслі, і все для, для блага Сум, Сумщини, Сумського району, міста, ну, Сум, міста Сум, звісно.
Наступний крок – кластеризація медичних закладів, якою вимагає черговий етап реформи. Але керівник лікарні переконаний, пацієнти відчують лише позитивні зміни.
Ми бачимо, що є сьогодні нові напрямки, також які можна освоювати. Це високотехнологічні, малоінвазивні речі, які ми впроваджуємо в лікарні, думаю, будемо впроваджувати, тому що для нас дійсно головне – це щоб людина відчула якісну і доступну послугу.